Всім привіт, я Слава, і ви на каналі DSC Сервіс. Сьогодні у нас відео буде G тридцять п'ятсот сорок, бестселер, я б сказав, українського ринку, дуже популярний автомобіль. Саме цей екземпляр дуже цікавий. Ви питаєте, чим він цікавий, здавалося б, ну, звичайно, п'ятсот сорок. А він цікавий тим, що це оригінальний рестайлінг повний. Насправді на нашому ринку їх не так багато. До нас на сервіс, ну, взагалі там єдини-, одиниці заїжджають. Я, коли готувався до відео, відкрив авторія, вибрав фільтри по цьому автомобілю. І там всього один автомобіль по цим фільтрам, ну, знайшовся. А саме тут двадцять другий рік, це п'ятсот сорок, і вартість його була, ну точніше є там п'ятдесят три тисячі п'ятсот доларів. Уявляєте, для мене в голові, типу, вартість п'ятсот сорокових там стартує від двадцяти п'яти до двадцяти семи тисяч доларів, а цей варіант коштує майже в два рази дорожче. Чому майже? В два рази дорожче. Давайте розберемось, чому, які особливості саме цього автомобіля, ну і які є варіанти, в чому різниця. По різниці, які є варіанти взагалі п'ятсот сорокових? Найпоширеніший варіант, в принципі, для вас він мож, міг би там виглядати так само. Це повний, ну, це дорест, ну, повністю дорест, скажімо так, що технічно, що зовні. Це перші роки випуску, там, сімнадцятого року. Це буде найпоширеніше. От ті автомобілі, які ви побачите по низу ринка, там двадцять п'ять, двадцять сім, не знаю, тридцять тисяч доларів. Він може виглядати так само, так як він після Америки буде вдягнений в китайський рест з китайськими фарами, і ви подумаєте, за що тут переплачувати. Але це не так, різниця помітна. А, також може бути, bmw любить все гратись ще з далеких років. Е, перехідний варіант, е, скажімо так, рестайлінгу. Це повністю дорестова, ну, ззовні автомобіль може бути, але вже з системою мультимедії ем ге у і з е, другої генерації B п'ятдесят вісім двигуном. В, в доресті це перша генерація, ну, така як в F-серії. Е, але та друга генерація також буде відрізнятись від е, повноцінного рестайлінгу. Там, е, по нашій інформації, двигун B п'ятдесят вісім такі, такої версії, як і в Супрах встановлювався. Основна різниця в них – це випускний колектор, він встроєний в головку двигуна.
А тут вже повноцінний рестайлінг, тут М Г У, зовні він відрізняється, і повноцінний вже другої генерації B п'ятдесят вісім двигун, такий як в М триста сорок, котрий всі дуже люблять. Він має крутий потенціал до тюнінгу, вже є багато проєктів, які навіть на стоковому залізі, ну, без там ковки, не лазячи в двигун, ну, грубо кажучи, на там Stage три, але повному, знімають по вісімсот-дев'ятсот кінських сил, що, типу, дуже багато при адекватному бюджеті тюнінгу. Починаючи з першого автомобіля по цей, різниця у п'ять років. І, в принципі, зважаючи, що цей автомобіль двадцять другого року, можна назвати його, ну, там, актуальним, свіжим, хоча вже вийшов новий кузов. Да, ціна його не маленька, але що ви при цьому отримуєте? Ви отримуєте гарний дизайн, сучасну мультимедію, різноманіття комплектацій, непогане керування, це ми проїдемося, я розкажу свої думки з цього приводу. Класний потенціал для тюнінгу. Єдина проблема, ну, зважаючи, що це двадцять другий рік, це потрібно D M E робити unlock, але зараз вже навчились це робити в Україні, тому це спрощує, ну, цю процедуру. Але, але по вартості, само собою, це додає. Раніше, коли я починав займатися B M W, найпопулярнішою такою е, ходовою моделлю була еф тридцять триста двадцять вісім. Е, я б сказав, що цей автомобіль прийшов йому на зміну, ну, в цьо-, в цілому по ринку, хоча це і п'ятірка. Е, вона поєднує в собі багато факторів. Це, скажімо так, автомобіль для тих, хто вже виріс, е, вже не там пацанчик двадцять років, але все ще хоче отримувати задоволення від керування, при цьому мати достатній комфорт. Тут по опціям в G тридцять може бути майже все, там дотяжки, вентиляції, масажі, баверс, музика. Все, що душі, ну, душа побажає, може бути встановлено в цьому кузові. При цьому е, потенціал до тюнінгу, як я сказав, просто космічний. Е, на там, Stage три вона може їхати, в принципі, конкурувати з ем п'ять еф дев'яносто, там, Stage два. Звісно, вона ніколи не стане ем п'ять, то зовсім інший автомобіль, там ві вісім, там інша підвіска, інші гальма. Але в цілому в цей бюджет ви будете мати крутий автомобіль, при цьому більш значно дешевший в обслуговуванні і більш надійний. Якщо раніше, ну чому я порівнюю з триста двадцять восьмою, раніше багато хто, ну, вибираючи там п'яту серію, боявся брати ен п'ятдесят п'ять двигун, п'ятсот тридцять п'яту, хоча у цього у власника цього автомобіля Якраз до цього була п'ятсот тридцять п'ята, і вона йому ніяких там проблем глобальних не приносила. Він там майже п'ять років на ній проїздив. Ну, я давно його знаю, давно займаюся обслуговуванням його автомобілів. І він продав його на пробігу двісті тисяч, і він був в чудовому стані. Ну, тому що підход до обслуговування у власника, ну, крутий, топовий, тому і проблем автомобілі не приносять. Але в цілому всі знають болячки ен п'ятдесят п'ятого, тому п'ятсот тридцять п'ять мало хто хотів брати, тому що це дороге обслуговування, їде, в принципі, подібно триста двадцять восьмій, що на стежі, що на стоці, і всі бояться цей двигун. А, а в випадку вже G-серії, ну, тут оптимальне поєднання, B п'ятдесят вісім двигун, в принципі, як я і казав, вже нуль п'ятому топовий. Е, непогана зовнішність, може бути топова комплектація, е, гарна надійна ходова частина, не дуже дорога в обслуговуванні, е, можуть бути багато варіантів по гальмах. Трошки по тому, які двигуни могли, ну, могли встановлюватись на цей автомобіль, точніше встановлювались. Дуже багато варіантів від двохлітрового бензина, двохлітровий дизель до ем п'ятсот п'ятдесят, це чотири і чотири. Також була версія ем п'ятсот п'ятдесят ді на три літра дизель з чотирма турбінами. Його багато хто боїться і думає, що чотири турбіни, три літра дизель, типу, це треш з ремонтом, на пробігу будуть проблеми, але при правильному обслуговуванні, я стикався з цим автомобілем, клієнт проїздив на ем п'ятсот п'ятдесят ді до двохсот тисяч кілометрів, але оливу він міняв там раз в сім-вісім тисяч кілометрів. І ніяких проблем взагалі ні по двигуну, ні по навісці, ні по чому не було. Тому, по факту, в цьому кузові можна обирати будь-який двигун, починаючи від двох літрів. Е, ну, знов, кожне відео одне і те ж, окрім ен шістдесят три двигуна. Е, да, так і є, що всі кажуть, що в ресті е, там новий ен шістдесят три двигун, вже менше болячок, але все одно воно є, не, не завжди буду це повторювати. Е, нікуди від того не дінешся. Я б однозначно обрав краще, ніж ем п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот сорок, а якщо на ген два двигуні, так взагалі це топовий вибір. Ну, плюс ем п'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят це комплектація. Да, вони жирні будуть максимально, але п'ятсот сорок також є в жирних комплектаціях, а якщо чогось не вистачає, ми на сервісі можемо вам все це дооснастити без проблем. Всяких дооснащень на ці автомобілі в наявності багато, все, що хочеш, можна встановити. Трошки по цифрах. Цей автомобіль на задньому приводі п'ятсот сорок, заявлені цифри там низькі, п'ять секунд до ста. Також в цьому кузові було два варіанти гібридів, а саме в Доресті п'ятсот тридцять Е, це двохлітровий бензин плюс гібридна установка, він там приблизно п'ятдесят кілометрів міг Ну, може проїжджати лише на електротязі. Він непогано їде, там немаленька потужність, зважаючи на те, що там є електродвигун. В принципі, динаміка схожа в стоці з п'ятсот сороковою версією. Але є ще ну, дуже цікава версія. Буквально один автомобіль у нас є на обслуговуванні, але я на ньому не їздив, було б цікаво поїздити, потрібно буде. Це п'ятсот сорок п'ять Е версія. Там під чотириста кінських сил, чотири і шість секунди до ста заявлено, ну, в стоці. Там B п'ятдесят вісім двигун і гібридна установка. Ну, з, з електродвигуном також може до п'ятдесяти кілометрів проїжджати на електриці. Думаю, що та версія взагалі топова, крута, поєднує у собі багато плюсів, ну, дуже буде, була б цікава. Вони також, багато хто думає, є така хибна думка, що їх нельзя прош-, не можна прошити, але вони також ш'ються, і при прошивці вони ну, видають більше потужності, ніж ну, свої брати, скажімо так, версії бензинової чисто, не гібридні. Тому цікаві варіанти, якщо є можливість і такі варіанти попадаються, я б їх розглядав, це цікаво. Вони вже показали себе достатньо надійними, в принципі, з ними також проблем немає, тому можна їх розглядати. Давайте подивимось по комплектації, пройдемось по комплектації саме цього автомобіля. Що в ньому є за ці кошти. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. По зовнішньому вигляду достатньо круто виглядає, все гармонійно, скажімо так, в стилі Total Black, все чорне, чорний глянець з чорним матом поєднується, чорна матова плівка, накладки на бампери, пороги по колу, ну, достатньо гармонійно виглядають. Чорні диски симпатичні, накладки на дзеркала, все гармонійно, круто виглядає. В цілому, я думаю, що більшості сподобається, нічого зайвого. Ну, тут безпрограшний варіант, чорне на чорному, з чорним салоном, але ну, нічого так не виділяється, нічого немає спорного, тому я думаю, що всім сподобається. По комплектації. Вона трошки дивна у цього автомобіля. Я думаю, що в Америці цей автомобіль комплектацію збирав якийсь е- хлопець, який ще на, награвся там в гоночках. І, але вже є сім'я, якраз те, що я вам казав. Е, що мається на увазі? Е, ну, замість того, щоб взяти М триста сорок, він взяв е, цей варіант, і він задніприводний. Е, тут встановлені M-Performance гальма, М-ходова частина, М-пакет, е, чорна стеля. Але по, ну, якщо там дивитись по опціях, то їх не так багато. Тут не максимальні фари, тут лед-фари, не лазери. Тут немає ламаючихся спинок, вентиляції, дотяжок, масажів, достатньо базова музика. Але все, що відноситься до ходової частини, до драйву, тут є, і це топчик. Обов'язково проїдемося, я розкажу свої відчуття від водіння.
Порівняю з третьою серією, на ній, на ній я немало їздив, ну, буде достатньо цікаво. Давайте по комплектації, те, що можна побачити зовні, ще додам, це круговий огляд, мертві зони тут є, ну і, само собою, безключовий доступ. По задній частині, які тут доопрацювання, що не штатно і що ми робили по цьому автомобілю. Тут доопрацьований вихлоп, автомобіль в стоці, але з доопрацьованим вихлопом. Чому він в стоці? Як я вже казав, він двадцять другого року, потрібно робити анлок. Можливо, в майбутньому власник це зробить і прошиє автомобіль. Також ми бачимо накладку на задній бампер, ну, типу спойлер, дектейл, накладки на задній бампер по боках, дифузор, вихлоп, насадки. І з того, що ми робили по цьому автомобілю, як я вже сказав, автомобіль Америка, збирав його американець, е- і тому стопи були американські. Ми замінили стопи на європейські, оригінальні. Знаєте, найпоширеніше, яка доопрацювання на цих автомобілях дорестових? Це встановлення рест-оптики. Частіше за все це буде Китай рест-оптика, для того, щоб були європейські стопи. Е, в цьому випадку ми замінили рест Америку на рест Європу оригінальний. Е, ну, все по оригіналу тут встановлено. Давайте подивимось багажник. Як я вже казав, достатньо практичний універсальний автомобіль. Як ви бачите, великий багажник, просторий салон. Давайте перейдемо в салон, і я покажу вам, чим відрізняється рестайл по салону від дореста. Е, і розкажу трошки по комплектації, а потім проїдемось. Я думаю, що це найцікавіша частина буде у випадку саме цієї комплектації цього автомобіля. По салону, як я вже казав, тут немає ламаючихся спинок, вентиляції, масажів, але тут достатньо цікаві сідушки, вони з перфорацією, достатньо приємні на дотик. Навіть є підозра, що, якщо чесно, тут трошки не підготувався, не перевірив, що по центру тут справжня кожа, що просто в Америці, в американських автомобілях в більшості немає кожи, там кожзам, а тут достатньо приємна на дотик, сідушка зручна, ну, м'ягенька, тому це плюс, скажімо так. Так, <clears throat> також по салону, що ми бачимо? Чорна стеля, люк. Ну, із такого тут незвичайного нічого немає, як, же, як я, напевно, вже казав, це круговий огляд, мертві зони, музика тут була базова, Ну, додали для зовнішнього вигляду накладки, круто світиться, все гарно виглядає. І з того, що відрізняє Рест від Дореста, це мультимедійна система ем ге у. І з того, що я помітив, ну, ще, в принципі, перший раз, коли сів в G тридцять з ем ге у рестову, <clears throat> мене здивувала якість зображення саме на панелі приладів. Вона дуже сильно відрізняється в п'ятій і сьомій серії від джі двадцять. Це кидається в очі, якщо ти вже, там, наприклад, поїздив, сидів в джі двадцять, то коли ти сюди сідаєш, прям ріже око, якість зображення, те, як круто все деталізовано, ну, це взагалі топчик. Великий монітор мультимедійної системи, просто величезний. Коли ти до цього не звик, то здається, що це якийсь, ну, іноді можна подумати, що це якісь нештатні доопрацювання, там, не знаю, китайські. Але ні, це штатна мультимедіа, вона велика, круто виглядає. Ну, все, в принципі, достатньо гармонійно, просто це я не звик до цього. На жаль, тут немає проекції, але є М-кермо, тому, в принципі, зважаючи на те, що по комплектації тут немає що розповідати, давайте поїдемо, проїдемось, послухаємо вихлоп, розповім, як вона їздить. А давайте взагалі ззовні знімемо звук вихлопа, послухаєте, як звучить вихлоп на цьому автомобілі з штатними каталізаторами. Трошки проїдемось, розповім свої відчуття від керованості, від, в принципі, комфорту і динаміки. Так, по салону, як я сказав, що мультимедіа сучасна, крута, подобається, це приємно. Скажімо так, в Доресті, якщо брати базову, то взагалі це печалька. Максимальні, ну, більш-менш непогано виглядають. О, якраз брусчатка, зараз подивимось на великих колесах, як відчувається. Ну, в принципі, достатньо комфортно, нічого не дребіжить. Не сказав би, що дуже жорстка. Ну, в цілому, кайф, це топчик. По цьому подобається. І з того, що хочу відмітити, достатньо важке кермо. Зараз виїдемо на нормальну дорогу, розкажу свої відчуття по тому, наскільки воно гостре. Хоча, хоча це і п'ята серія, але в випадку джі тридцять Такі налаштування, що вона достатньо збалансована і, в принципі, дозволяє е, десь похуліганити, ну і відчути задоволення від керованості. Е, це все ж не сьома серія, це компроміс, е, який ви можете обрати. Як я вже казав, оптимальний вибір, вибір, більшість їх вибирає на будь-який смак, бюджет від двадцяти п'яти до там, п'ятдесяти плюс тисяч доларів. Е, по керму, ну, воно достатньо гостре. Давайте спробуємо в спорт переключити. Прикольний вихлоп, не дуже гучний, але він відчувається. Ну, типу, класно звучить, гарний, від, ну, гарно відкликається на гальма автомобіль. Не, не скажу, що він провокує, якщо порівнювати його там з якимись емками, стрійками і подібним. Він не провокує, але якщо захочеш, можна трошки, ну, активно поїздити. Звісно, це автомобіль не для трека, але для активної їзди по трасі, в, ну, десь, можливо, в місті ми не рекомендуємо, звісно. Як ми казали, можна виїжджати на трек, але е, ну, ні, нікуди від цього не дінешся. Багато людей, тих, хто е, ну, там, десь може активно їздити. Е, з приводу е, можна там сильно на ній похуліганити, зважаючи, що задній привід дати боком. Звісно, тут немає блокування диференціала е, чесного, як на ем триста сорок джі двадцять. Е, але в цілому так налаштована е, система стабілізації, що вона допомагає. Так, в цілому я знаю людей, які ну, на цих автомобілях їд, ну, там, трошки дають п'ятаки, там десь якийсь поворот можуть боком пройти. Так вона це дозволяє. Але зараз така ситуація, що в цілому, ну, ми це не підтримуємо в місті, ну, так, таку їзду. Це потрібно робити на треку. А, так, по, по динаміці. Давайте спробуємо натиснути. В цілому її вистачає, їде непогано, навіть в стоці. Звісно, завжди можна прошити, і там взагалі динаміка буде, я думаю, вас дивувати. З приводу розходу палива, як я вже казав в минулих відео, в G-серії відрізняється налаштування коробки передач, і по залізу вони трошки відрізняються, тому, зважаючи, що тут задній привід, і я думаю, що розхід палива може бути достатньо непоганим у місті.
Я думаю, літрів тринадцять-чотирнадцять може виходити при спокійній їзді, що е, достатньо класно при такій динаміці. Е, по трасі взагалі вкластись в десять, я думаю, не є проблемою. Із того, що трошки напрягає, тут є асистенти, утримання в смузі, мертві зони. Е, якщо чесно, в G-серії вони напрягають, намагаюся їх завжди вимикати, тому що вириває кермо при, ну, коли там трошки, ну, там по полосах їдеш, при перелаштовуванні, зважаючи на те, що у нас не завжди найкраща розмітка, тому це не дуже подобається мені, але для когось це буде приємним бонусом, хто любить користуватися всіми можливими благами, опціями, не знаю. Можливо, комусь це допоможе уникнути якоїсь неприємної ситуації. Зараз розвернемось, виключу систему стабілізації, спробуємо там з невеликої швидкості прискоритися, зважаючи на те, що задній привід, як вона буде чіплятися, чи буде це проблемою. Більшість, скоріш за все, та не скоріш за все, а більше цінується і більшість обирає п'ятсот сорок повнопривідні, щоб можна було пуляти з місця. Але також є і поціновувачі заднього приводу. А ну, давайте там тридцять кілометрів в час. Ні, чудовий зацеп, нічого не буксує. Звісно, тут встановлена гарна гума, зараз гарячий асфальт, але, в принципі, з зацепом проблем немає ніяких, зважаючи на те, що автомобіль задньоприводний, я виключив систему стабілізації повністю. Звісно, з місця буде трошки складніше зачепитись. Якщо це буде прошитий автомобіль, само собою, ще гірше це буде. Але в цілому в повсякденному використанні вже досвід показує, що системи стабілізації настільки гарно працюють, що навіть там по снігу, якщо у тебе гарна гума, ну, таким поправочкою, якщо гарна гума, десь по дощу, ще щось, при адекватній їзді це не буде проблемою, те, що в тебе задній привід. Можна використовувати цей автомобіль, не мати ніяких проблем, його буде повністю вистачати, він буде стабільний по трасі в будь-яку погоду. Ну, звісно, якщо використовувати його з головою. А зважаючи на те, що в нас в країні зими вже майже немає, там максимум два-три дні зими, е- і яка вірогідність, що ви виїдете кудись за місто, то ну, в таку погоду вона мінімальна, тому по факту, ну, в повному приводі немає ніякої там глобальної необхідності. Зважаю, ну, коли у тебе ну, там, легковий автомобіль, ти нікуди за, з дороги з'їжджати не плануєш. А зважаючи, що тут обвіз по колу, такі диски, то думаю, що з'їжджати це кудись з дороги на цьому автомобілі — це самогубство. Тому Типу, то не є проблема. В цілому, по п'ятій серії, це золота середина, якщо у тебе сім'я, ти хочеш і комфортно, і з класною шумоізоляцією їздити, але іноді отримувати задоволення там, від їзди, десь прискорюватись, десь трошки похуліганити. Це і не сьома серія, яка дуже комфортна, але при цьому достатньо валка, ну і взагалі не керується. І не третя серія, якщо, яка, як не крути, достатньо дубова в випадку з триста сороковою, навіть з триста тридцятою, в принципі, я такий автомобіль приганяв з Америки, відновлював, катався на ньому з М-ходовою. Він достатньо дубовий, жорсткий, відчуваються всі стики, ями і подібне, а у нас їх багато. І також в третій серії достатньо мало місця позаду, тому якщо у тебе там дитина, сім'я, то може вже не вистачати третьої серії для там використання з сім'єю. А от п'ятірка оптимальна в місті, не дуже велика, класно паркуватись, ну, золота середина. Давайте спробуємо з одної педалі прискорити з місця ради цікавості. Цікаво, взагалі не буксує, якщо з одної педалі стартувати, хоча виключена стабілізація повністю. Дивно, дивно, я здивований. Але це добре, незважаючи на те, що задній привод, зацепом, зацепом немає ніяких проблем. По, давайте по посадці трошки. Сидиш як вдома, все під рукою, як в принципі майже на кожній bmw, круте товсте кермо. Єдине, що воно тут перешивалось, але в принципі його форма, розміри ніяк не змінились. Стокове також дуже зручне. Ну, будь-яке М-кермо в, ну, в bmw буде таке товстеньке, круте на дотик, ну, дуже зручно для активної там їзди, да й для спокійної також. Керма в bmw це, ну, лайк. Якщо брати якісь там стандартні, звісно, там виникають питання. Але в М-кермі ти розумієш, за що ти заплатив. В принципі, кермо, напевно, одне із найважливіших доопрацювань і дооснащень в твоєму авто, тому що ти за нього тримаєшся весь час, коли їдеш на автомобілі. Тому це, ну, must have доопрацювання, дооснащення. Так, це таке ж ми, також ми можемо зробити. Кермо майже завжди в наявності, тому можете звертатись, якщо вам цікаво.
Підведемо підсумки, що ми маємо в цілому по G тридцять. Це крута універсальна платформа під будь-які задачі, як на кожен день, так і для отримання задоволення. Також, як ми бачимо, є багато варіантів, щоб автомобіль зробити індивідуальним для себе. По тюнінгу є різні китайські тюнінги, там М-лук, М-пакети, рест-оптика, передня, задня, Китай, оригінал, обвіси, плівка, диски, все, що хочеш, можна доопрацювати. Також є вибір по гальмівним системам різного розміру, які можна встановити. Взагалі, простори для модернізації, доопрацювань, тюнінгу дуже великі. Якщо ти хочеш навіть про-, якщо ти не хочеш тюнінгувати, можна просто кататись, кайфувати на надійному, не дуже дорогому по обслуговуванню автомобілі. В принципі, в будь-якому варіанті, ну, з любим будь-яким майже двигуном. Тому це крутий вибір в різному бюджеті для різних цілей, для великої кількості людей він підходить. Думаю, що конкурентів, особливо у п'ятсот сороковій версії, майже немає на ринку. Хочу нагадати, що у нас є два сервіси. Ми зараз знаходимося на території сервісу, який знаходиться в Києві, на Печерську, за адресою Ігоря Брановицького, чотири. Також у нас є сервіс у Львові за адресою Стрийська, двісті два. Можете звертатись. Ми виконуємо повний комплекс робіт по B M W, починаючи від дооснащень, закінчуючи обслуговуванням будь-якої складності.